Ladies and gentlemen, colleagues, dear friends, it's a big honor for me to be a part of this esteemed uh, Congress.
Пані та панове, колеги, дорогі друзі, для мене велика честь бути частиною цього поважного конгресу. Тема моєї сьогоднішньої доповіді – представити вам нашу роботу над мікро-РНК в кістковій тканині і показати вам наші власні результати.
The topic of my talk today is to introduce to you our work on microRNAs in bone tissue and to show you our own results.
Я очолюю кафедру внутрішньої медицини номер два медичного факультету Університету Зігмунда Фройда у Відні, а також кафедру кісткових захворювань в Університеті Зігмунда Фройда.
Uh, I am head of the School of Medicine, Center for Internal Medicine two at the Sigmund Freud University in, in Vienna, and I have also the chair of bone diseases in the Sigmund Freud University.
Зараз перед вами представлений конфлікт інтересів, і дозвольте мені почати з принципових міркувань.
This is a conflict of my interests.
Ми знаємо, що остеопороз вражає до десяти, до десяти відсотків середньостатистичного населення, і зазвичай стандартна діагностика проводиться за допомогою денситометра, рентгенографії та лабораторних маркерів метаболізму кісткової тканини.
Let me start with principal considerations. We know that osteoporosis affects up to ten percent of the average population, and usually the standard diagnosis is made by D E X A, X-ray, and the bone turnover markers. Bone turnover markers, but do not give information on bone quality or bone quantity.
Маркери метаболізму кісткової тканини не дають інформації про якість або кількість кісткової тканини.
Bone turnover markers do not sufficiently reflect expected fracture risk population.
Маркери метаболізму кісткової тканини також не відображають в достатній мірі очікуваний ризик розвитку переломів у пацієнта.
So that means new biomarkers are needed for diagnosis of osteoporosis.
І це означає, що для діагностики остеопорозу потрібні нові біомаркери.
So what are the microRNAs?
Отже, що таке мікро-РНК? Мікро-РНК – це дуже компактні нуклеотиди.
MicroRNAs are very short nucleotides, too short like this, twenty-two nucleotides.
Їхня довжина становить двадцять два нуклеотиди. Це некодуючі РНК, які експресуються багатьма клітинами.
It's a non-coding R N A, which are expressed by uh, a lot of cells.
Вони діють як посттранскрипційні регулятори експресії генів, і вони роблять значний внесок у регуляції певних фенотипів клітин.
They act as post-transcriptional regulators of gene expression, and they contribute significantly to the regulation of certain cell types.
І тому ми вважаємо, що мікро-РНК можуть бути перспективними новими біомаркерами кісткових захворювань.
And therefore, we think and we wish that uh, microRNAs could be promising new biomarkers of bone diseases.
Отже, метою, метою цієї моєї доповіді є представити вам наш пошук та опис сигнатур мікро-РНК при різних метаболічних та запальних захворювань кісток та суглобів у людей, а також на тваринних моделях, та провести кореляцію їх з клінічними та візуалізаційними методами.
So the aim is to introduce our search and description of microRNA signatures in different metabolic and inflammatory bone and joint diseases in humans, but also in animal models, and to correlate them with clinical imaging findings.
І, тож тут ви можете ознайомитися з основними нашими проектами.
So here you can see our main projects.
Кілька років тому ми почали пошук сигнатур мікро-РНК у чоловіків та жінок з постменопаузальним остеопорозом та низькоенергетичними переломами.
We started a couple of years ago to find the microRNA signatures in male and female subjects with a postmenopausal osteoporosis and low traumatic fractures.
Відповідно, ми шукали зв'язок між рівнем дев'ятнадцять мікро-РНК, біомаркером ідіопатичного остеопорозу в сироватці крові, та шукали кореляції між гістоморфометричною мікроструктурою кістки на основі біопсії кістки та мікро-ка те.
Consequently, we were looking into the association between serum levels of uh, nineteen microRNA biomarkers of idiopathic osteoporosis and we look correlations between microstructure
І ми спостерігали за повздовжніми лонгітудинальними змінами в мінеральній щільності кісткової тканини та мікроструктури кісткової тканини на моделях тварин за допомогою мікро-ка те, а також нано-ка те, екс віво та спробували знайти кореляції з концентрацією мікро-РНК у сироватці крові.
based on biopsies and micro-C T. We looked on longitudinal changes in bone mineral density and microstructure in an animal, in an animal model by micro-C T and also ex vivo nano-C T, and tried to find correlations to the serum levels of microRNAs.
Ми шукали сигнатури мікро-РНК при псоріатичному артриті та псоріазі та намагалися знайти кореляції з клінічними даними та результатами візуалізаційних методів дослідження.
We looked for microRNA signatures in psoriasis arthritis and, uh, psoriasis, and tried to find correlations with clinical and imaging data.
Тому ми проводили повздовжні клінічні дослідження, вивчаючи користь циркулюючих мікро-РНК для моніторингу за антиостеопоротичним лікуванням та для діагностики інших захворювань кістково-м'язової системи.
Consequently, we have been performing clinical longitudinal studies exploring the utility of circulating microRNAs in monitoring anti-osteoporotic treatment and for the diagnosis of other types of bone disease, such as uh, diabetic osteopathy, in inflammatory diseases, and also in genetic bone disease.
Ну, наприклад, таких як ураження кісток при діабеті, деградація кісткової тканини при запальних захворюваннях, а також генетичних захворюваннях кісток. Тому однією з перших робіт була оцінка циркулюючих мікро-РНК у чоловіків та жінок з остеопорозом та низькоенергетичними переломами.
So one of the first uh, work was the evaluation of circulating microRNAs in male and female subjects with osteoporosis and low trauma fractures, and in thirty-nine patients with low trauma fractures.
Ми обстежили тридцять дев'ять пацієнтів з низькоенергетичними переломами і виявили достовірні відмінності в концентрації мікро-РНК в сироватці крові у всіх трьох підгрупах – у чоловіків, у жінок в постменопаузальному та в пременопаузальному періодах.
And uh, we found significant differences in serum levels of microRNAs in all three subgroups, male, postmenopausal, and premenopausal.
І набір з дев'ятнадцяти мікро-РНК послідовно регулювався у всіх трьох підгрупах.
A set of nineteen microRNAs was consistently regulated in all three subgroups.
І вони виявилися відмінними дискримінаторами у випадку восьми мікро-РНК, які відрізняли пацієнтів з низькотравматичними переломами від пацієнтів без переломів, незалежно від віку і статі, і значення площі під кривою становило нуль цілих дев'ять десятих.
And they were excellent uh, discriminators in the case of eight microRNAs found to discriminate in patients with low traumatic fractures from non-fracture patients, regardless of age, sex, with an area under the curve of zero point nine.
Решта, одинадцять мікро-РНК, показали значення площі під кривою від нуль цілих вісім десятих до нуль цілих вісімдесят дев'ять десятих.
The eleven remaining microRNAs showed areas under the curve between zero point eight and zero point eight nine.
Крім того, були виявлені достовірні кореляційні зв'язки між певними мікро-РНК і маркерами метаболізму кісткової тканини, такими як пропептиди проколагену першого типу, паратгормон, остеокальцин, а також мінеральною щільністю кісткової тканини.
In addition, there were significant correlations between certain microRNAs and um, bone metabolic markers like P one N P, P T H, osteocalcin, as well as bone density.
Таким чином, ми змогли зробити висновок, що специфічні профілі мікро-РНК в сироватці крові тісно пов'язані з патологіями кісткової тканини.
So that we were able to conclude that specific serum profiles of microRNAs are strongly related to bone pathologies.
І, зокрема, одна з мікро-РНК – це є мікро-РНК двадцять дев'ять б три пе, про яку раніше повідомлялося як про регулятор остеогенної диференціації, також може слугувати і новим маркером метаболізму кісткової тканини у пацієнтів з остеопорозом.
And uh, in particular, one microRNAs, the twenty-nine B three P has previously been reported as a regulator of osteogenic differentiation, also a novel marker for bone turnover in osteoporotic patients.
Ви можете бачити в цих колах, в цих колах дев'ятнадцять мікро-РНК, які регулюються у всіх трьох популяціях: у жінок в постменопаузі, пременопаузі та у чоловіків.
Here you can see uh, in the in those circles that there were nineteen microRNAs which were regulated in all three populations, in postmenopausal, premenopause, and in males.
І ми зобразили найбільш достовірні відмінності в області під кривою між пацієнтами з переломами
And we the most significant overlaps in the area under the curve uh, between fractured patients and non-fractured patients.
і пацієнтами без переломів.
So you can see very impressive lines here and the results to be able to discriminate between the different populations.
І ви можете бачити тут дуже вражаючі лінії і достовірні результати, які дозволяють розрізняти різні популяції. На наступному етапі ми шукали певні мікро-РНК та їх зв'язок з мікроструктурою кістки під час гістоморфометрії як своєрідний доказ цієї концепції.
In the next step, uh, we looked for certain microRNAs and their association to bone microstructure histomorphometry uh, as a kind of proof of concept, um, and uh, did
І ми зробили біопсії кісток, вивчали мікроструктуру та гістоморфометрію кісток і проводили вимірювання мікро-РНК.
bone biopsies, assessed microstructure and histomorphometry, and measured microRNAs.
І було виявлено, що чотири мікро-РНК корелюють з мікроархітектурою кістки, а сім з динамічною гістоморфометрією.
And uh, four microRNAs were found to be correlated to microarchitecture and seven to dynamic histomorphometry.
Три мікро-РНК демонструють значні кореляційні зв'язки з гістоморфометричними параметрами, а також з параметрами мікроструктури.
Three microRNAs showed significant correlations to histomorphometric parameters, as well as microstructure.
І таким чином це було перше дослідження, яке показало, що сироваткові рівні мікро-РНК, пов'язані з кістковою тканиною, можуть бути замінниками динамічної гістоморфометрії, і потенційно вони можуть виявляти зміни в мікроструктурі кісток.
So this was the first study to report that serum levels of bone-related microRNAs might be surrogates of dynamic histomorphometry and could potentially reveal changes in bone structure. Here you can see the images of uh, microstructure assessed by micro C T, nano C T, and different kinds of histomorphometry.
Тут ви можете побачити зображення мікроструктури кістки за допомогою мікро-ка те, нано-ка те та різні види гістоморфометрії. І тут зображено чіткий зв'язок між деякими параметрами мікроархітектури кістки, такими як, наприклад, бі бі ті ві, а також іншими структурами кістки.
And uh, here there's depicted the clear association between some uh, architecture parameters like uh, B B T V and also Um, the uh,
А праворуч на слайді
other structures of bone.
Праворуч на слайді ви можете бачити різні гістоморфометричні параметри та їх кореляцію з різними мікро-Р Н К.
And on the right side, you can see different histomorphometric parameters and their correlation to different micro, uh, microRNAs.
І наступним кроком у наших дослідженнях було те, що ми розглянули тваринну модель постменопаузального остеопорозу і спробували створити комплексний набір даних про різні параметри кісткової тканини, а також периферичної крові, і, зокрема, при різних схемах терапії, таких як антирезорптивна та остеоанаболічна терапія.
The next step in our in our development, uh, we looked on uh, an animal model post-menopausal osteoporosis, and we tried to generate a comprehensive data set on uh, different parameters in bone tissue and also in peripheral blood, and specifically also under different uh, therapy regimens like anti-resorptive.
І що ж ми побачили? Ми побачили, в принципі, те, що й очікували побачити. Ми побачили, що оваріектомія призвела до втрати трабекулярної кістки, яка була повністю відновлена за допомогою анаболічного лікування і частково відновлена за допомогою антирезорптивного лікування.
And we saw what we expected, that ovarectomy resulted in loss of trabecular bone, which was fully rescued using anabolic treatment and partially rescued uh, using anti-resorptive treatment. And we, we saw that the, the new generations uh, uh, signaling um, sequencing revealed that both anti-resorptive and anabolic treatment had a significant impact on, on microRNAs in bone tissue and in the serum.
Ми побачили, що секвенування нового покоління показало, що як антирезорптивна, так і анаболічна терапія вони мали достовірний вплив на мікро-Р Н К у кістковій тканині та сироватці крові. І терипаратид та золедронат змогли повернути зміни мікро-Р Н К у тканинах та сироватці крові у нелікованих тварин з оваріектомією, а також продемонстрували деякі підвищення, а також деяке зниження рівнів регуляції певних мікро-Р Н К.
Teriparatide and zoledronate were able to revert microRNA changes in tissue and serum in the serum of untreated ovarectomized animals. And they also show some upregulations of certain microRNAs and also downregulations.
І таким чином можна зробити висновок, що існує достовірний вплив на втрату кісткової тканини, спричинену оваріектомією, а також основні види антиостеопоротичного лікування на транскрипцію мікро-Р Н К у тканинах стегнової кістки.
So we could conclude that there were significant effects of ovarectomy-induced bone loss, as well as the major types of anti-osteoporotic treatment on the microRNA transcription of the uh, head tissue.
І це оригінальний протокол дослідження і різні дослідження, які ми проводили на десятому, дванадцятому, шістнадцятому та двадцятому тижнях дослідження.
This was the original study protocol and the different testing ten, twelve, sixteen, and also twenty. We started with micro C T at the beginning.
Ми почали проводити мікро-ка те на початку, на дванадцятому і закінчили на двадцятому тижні.
I'm sorry. And we, we finished the micro C T in week twenty, and also the micro C T.
І ви можете побачити різницю в регуляції у щурів з оваріектомією, таку як зниження регуляції у щурів з оваріектомією і підвищення при застосуванні анаболічних препаратів, а також тут в групах псевдооперованих тварин та вікл, тобто ті, що отримали препарат без діючої речовини, а також в групі терипаратиду та золедронату, ви можете побачити своєрідне посилення регуляції певних мікро-Р Н К на графіку посередині і можете побачити зниження регуляції на графіку лікування золедронатом.
You can see also the different uh, regulation, uh, the, the downregulation ovarectomized rat in the, the, the different uh, upregulation under anabolic treatment. Also here in the sham-operated and vehicle uh, groups, and in the, in the teriparatide treatment and zoledronate. You can see kind of upregulation of certain uh, microRNAs uh, in, in the graph in the middle, and you see the downregulation under the anti-resorptive regimen of uh, zoledronate. And we could Find uh, a significant correlation between the serum level and tissue level of certain micro R N As in different groups.
І ми також виявили достовірну кореляцію між сироватковим та тканинним рівнем у певних мікро-РНК у різних групах, які вже були згадувані. Наступним кроком було дослідження повздовжніх змін на ті самі моделі тварин під час отримання остеоанаболічного та антирезорптивного лікування.
Next step, we looked for longitudinal changes in the same animal model uh, during osteoanabolic and uh, antiresorptive treatment.
І знову ж таки ми побачили різні сигнатури мікро-РНК при різних схемах терапії.
And again, we see a different uh, microRNA uh, signature under different therapy
Таким чином, ми можемо зробити висновок, що оваріектомія призводить до, до залежної від часу дерегуляції циркулюючих мікро-РНК у, у порівнянні з псевдооперованими тваринами, і те, що антиостеопоротичне лікування може покращити цей ефект, вказуючи на те, що, можливо, ці мікро-РНК пов'язані з кістковою тканиною і вони можуть виступати новим біомаркером для моніторингу лікування.
regimens, so that we uh, could uh, conclude that ovarectomy results in time-dependent deregulation of circulating microRNAs compared to sham animals, and that anti-osteoporotic can rescue this showing maybe those microRNAs which are relate to might act as a novel biomarker for the treatment monitoring.
І, знову ж таки, перед вами представлений дизайн того самого дослідження.
Again, this is the study design of the same um, uh,
Тут, тут представлені оваріектомовані, хибно хибно прооперовані і різні види терапії.
study, the ovarectomized and the sham operated, and then different therapy treatments. And, and again, you see a kind of upregulation of certain microRNAs, and you see a kind of downregulation under anti-resorptive treatment.
І знову ж таки ви бачите своєрідне підвищення регуляції певних мікро-РНК і зниження регуляції під впливом антирезорптивного лікування. Знову ж таки, тут наведено приклад чотирьох різних мікро-РНК
Again here, on example of four different microRNAs in four different groups over time.
у чотирьох різних групах протягом певного часу. Ви можете побачити закономірність і бачити, що існує певне зниження регуляції,
See the data, and you can see that there is a kind of downregulation, upregulation under certain circumstances, which could give us a more precise information on the dynamics
а також підвищення регуляції за певних обставин. І це може дати нам більш точну інформацію про динаміку метаболізму кісткової тканини. Далі ми спробували повторити це дослідження у групі пацієнтів, яку склали двадцять одна пацієнтка в постменопаузальному періоді, які отримували терапію деносумабом.
metabolism. We tried to repeat uh, this set in a, in a group of patients in uh, twenty-one menopausal women who were under denosumab, denosumab uh, therapy.
Ми намагалися знайти правильну сигнатуру мікро-РНК. Також ми намагалися знайти динаміку різних мікро-РНК.
And we tried to find the right microRNA signature, and uh, we tried to find also uh, the dynamics of the different microRNAs.
То що ж ми виявили? Ми виявили очікуване збільшення мінеральної щільності кісткової тканини на рівні стегна та на рівні поперекового відділу хребта, а також очікуване зниження концентрації маркерів резорбції кісткової тканини.
So what we found was, was the expected increase of B M D in the Hip and uh, also expected uh, decrease of uh, bone resorption markers, and next generation sequencing analysis revealed significant changes in microRNAs after two years of denosumab treatment, after six months of treatment.
Аналіз секвенування нового покоління виявив достовірні зміни в мікро-РНК після двох років лікування деносумабом, але ці зміни не були виявлені після шести місяців лікування. І було підтверджено, що сім мікро-РНК достовірно змінювалися під впливом препарату деносумаб.
And uh, seven microRNAs were confirmed to be significantly under denosumab medication.
І знову ж таки, тут ви можете побачити іншу картину, іншу закономірність та різні профілі регуляції різних мікро-РНК у групі лікування препаратом деносумаб.
Again, here you can see the different pattern and the different uh, regulation profiles of different microRNAs in the denosumab group. Uh, it's also something to uh, proliferation in the future.
А це те, що можна вивчати і досліджувати у майбутньому. Це генетичні захворювання кісток, наприклад, гіпофосфатазія, яка є дуже гетерогенним захворюванням.
Genetic bone diseases, hypophosphatemia, which is a very heterogeneous disease, which can affect muscle, bone, kidney, brain, and so on.
Вона може уражати м'язи, кістки, легені, нирки, мозок і так далі.
And uh, we try to identify organ-specific microRNAs, and we see there are some downregulated microRNAs in the different uh, groups, in both group and the H P P group, and there are certain upregulated microRNAs, uh, which could mean something, and we have to we have to work further on this to understand it better.
І ми намагаємося ідентифікувати органоспецифічні мікро-РНК. І ми бачимо, що в різних групах, у групі здорових осіб і хворих на гіпофосфатазію, є деякі зниження та деякі підвищення регуляції мікро-РНК. І ми повинні працювати над цим далі, щоб зрозуміти це краще. І останнім нашим проектом було дослідження на тему псоріазу, в якому ми намагалися виявити сигнатури мікро-РНК у пацієнтів з псоріазом та псоріатичним артритом, щоб розробити нову стратегію ранньої діагностики та провести скринінг псоріазу з залученням в процес кісток, шкіри та суглобів, а також з'ясувати, чи існують предикторні мікро-РНК кісткових ерозій та ентезіофітів.
The last project was the psoriasis study. We tried to identify microRNA signatures in patients with psoriasis and psoriasis arthritis to develop a new strategy for the early diagnosis and to be able to screen the skin and joint uh, involvement in this uh, disease, whether there's a predictive R N I of bone erosions and enthesiophytes.
І знову ж таки, ми провели дослідження на більше ніж ста сорока пацієнтів, і окремо була група здорових людей.
Again, we did that on uh, more than hundred forty patients, and many of them had uh, controlled and uh, patients, and uh, looking again for the different uh, microRNAs and find signatures uh, which differ in arthritis and psoriasis patients and control.
І ми шукали різні мікро-РНК, і нам вдалося виявити сигнатури, які відрізняються у пацієнтів з псоріатичним артритом і з псоріазом та у здорових осіб. І дев'ять мікро-РНК по-різному регулюються при псоріатичному артриті та псоріазі.
Nine microRNAs were differentially regulated in psoriasis, R N S, and psoriasis, and five of them were previously reported to be involved in bone and cartilage.
А п'ять з них раніше повідомлялося, що беруть участь у формуванні кісток та хрящів.
And again, you can see of certain uh, microRNAs in psoriasis uh, versus control group, and in the psoriasis arthritis versus control.
І знову ви можете бачити зображення певних мікро-РНК у групі з псоріазом у порівнянні з контрольною групою, а також у групі з псоріатичним артритом у порівнянні з контрольною групою. І тут також на графіку, який називається «Ящик з вусами», ви можете бачити три різні групи, коли дивитеся на ці дев'ять різних мікро-РНК.
And here also in the chart, you can differentiate between three different groups when you look on those uh, nine different microRNAs. So
Отже, якщо коротко, то перед вами зараз представлена група осіб, які займаються вивченням значення мікро-РНК у Відні.
to give you a, a sort of summarize, this is the group uh, which is dealing and which is looking on the value of microRNAs in in Vienna, and we have been able to uh, publish a lot of our studies recently in Rheumatology uh, by Haschka, but also Roland Kotzian, who is one of the leading experts in uh, Vienna.
І ми змогли опублікувати багато наших досліджень нещодавно у журналі «Ревматологія» у співавторстві з провідними експертами з сторони кісткової тканини у Відні. Отже, метою цієї моєї презентації є або було представити наш пошук і опис сигнатур мікро-РНК при різних метаболічних і запальних захворюваннях кісток і суглобів, а також провести кореляцію їх з клінічними та візуалізаційними методами.
So the aim of my presentation uh, is or was to introduce our search and description of microRNA signatures in different metabolic autoimmune and joint diseases, and to correlate them with clinical and imaging findings. You can see this is uh, an imaging of the Sigmund Freud University in, in Vienna, which is a very modern building.
І перед вами зображення університету Зігмунда Фройда у Відні, який є дуже сучасною будівлею.
I thank you very much for attention.
Я щиро дякую вам за увагу.